Зважаючи на те, що у нас наше антимонопольне керівництво на рівні країни не дуже слідкує за тим, щоб у нас йшла конкурентна боротьба, і там найбільша кількість корумпованих насправді якихось випадків виникає. Сподіватись на те, що там не будуть сприяти тому, щоб монополії розвивалися, щоб великі гравці підминали під себе усіх, не треба. Там не буде підтримки для малих. Що залишається і у цій ситуації робити тим, хто менші гравці? На щастя, є така можливість, яка відкривається періодично, вона і в дев'яностих відкривалася, і у будь-яку якусь кризу вона відкривається. Вона відкривалася і під час ковіду, і на початку війни також це було якийсь період, потім, скажімо так, усі оговтались. Є період, коли цілі сегменти цільової аудиторії, які працювали з певними виробниками, певними постачальниками, вони залишаються не під таким щільним наглядом з боку тих, хто з ними працює. Тобто маленькі відпадають, великі їх ще не встигли, наприклад, підібрати. Ну, я умовно зараз дуже кажу. І є можливість деяким, хто активний, тобто зачиняються зазвичай і занепадають ті, хто не займаються активно просуванням, ті, хто не займаються просуванням і продажами, маркетингом і продажем.